Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав Renault Scenic білого кольору, механічна коробка передач шестиступінчата, обладнаний планшетом, повний електропакет, камера заднього виду. За машиною приїхали клієнти з Вінниці забирати своє авто. Автомобіль має складання дзеркал так само, безключовий доступ, оригінальні литі диски, великий вмістимий багажник, також є фаркоп. Добрий день!
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Місто Вінниця.
Куди?
До Тернополя.
Забирати своє авто?
Файне місто Тернопіль, так.
Сподобалась машинка вам?
Дуже подобається. Машинка супер, люди чудові. Все, домовленості всі були виконані вчасно. Зустріли, провели, все чудово. Дуже вдячний.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Зо 2 тижні чекав.
А який давали завдаток?
1000 євро. Скинув на карту, не переживав абсолютно.
Не переживали.
Ні.
Дуже добре.
Спілкувався, постійно на контролі тримав, люди відповідали вчасно, все було зрозуміло, питань ніяких не виникало.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Так, рекомендую співпрацювати. Купляйте автівки в Омеляна, все чудово, все гарантійно.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Всього найкращої, щасливої дороги.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.